Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Я сьогодні хочу з вами поділитися ось таким неймовірно простим, але гарним об'ємним візерунком. Ось це його лицьова сторона, а це виворотня сторона. Його можна використати будь-де, як в светрах, в шарфах і навіть для шапок. Рапорт його складає дев'ять петель в ширину та чотири ряди у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для зразку я набрала вісімнадцять петель, це два рапорти, плюс дві петлі для симетрії і плюс дві кромочні. Перед початком ми пров'яжемо два додаткових підготовчих ряди, які не входять в основний рапорт візерунка. Перший підготовчий ряд, дві виворотні петлі, сім лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знову повторюємо дві виворотні петлі. Раз, два. І знову сім лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дві петлі симетрії у нас. Дві виворотніх. Раз, два і кромочна. А тепер другий підготовчий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Перший ряд нашого рапорту. Пров'язуємо дві виворотні петлі, дві лицьові петлі. А тепер пров'язуємо із трьох наступних петель, трьох лицьових, три лицьові. Тобто пров'язуємо лицьовою, не знімаємо зі спиці, робимо накид і ще раз пров'язуємо петельку. Ось так от. Отак ми вив'язали із трьох петлі три, дві лицьові петлі. Повторюємо ще раз рапорт. Дві виворотні петлі, дві лицьові петлі, Із трьох петель лицьових ми пров'язуємо три петлі. Тобто беремо ось так, пров'язуємо одну лицеву, не знімаючи зі спиці петлі, накид робимо, і ще раз знову пров'язуємо лицеву петлю. Ось так от. І пров'язуємо наступні ще дві лицьових петлі. Раз, два. Дві петлі виворотні, які в нас для симетрії, і кромочна. Наступний другий ряд нашого візерунку пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд нашого візерунка. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі. А тепер нам треба пров'язати із трьох три, але з нахилом вправо. Тому ми повертаємо наші петельки іншим боком, щоб задня стінка лицева, лицевої петлі була наперед. І ось так вив'язуємо знову. Лицева, не знімаючи петлі з лівої спиці, робимо накид і знову пров'язуємо лицеву. Ось так от. Із трьох три з нахилом вправо. Тепер лицева петля. І знову пров'язуємо із трьох три, із трьох петель три, але з нахилом вліво. Пров'язуємо лицевою, не знімаючи, робимо накид і ще раз пров'язуємо лицевою. От у нас один рапорт. Ми повторили. Тепер ще раз повторюємо дві виворотні. Раз, два. Із трьох петель ми вив'язуємо три, повертаємо петлі задньою стінкою наперед, пров'язали лицевою, притримали накид і знову лицева. Тепер пров'язуємо одну лицеву і тепер із трьох петель три з нахилом вліво. Пров'язуємо лицева, притримали, накид і знову лицева. Дві петлі для симетрії, дві виворотні, раз, два і кромочна. Наступний четвертий ряд нашого візерунку ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий ми з вами сьогодні зв'язали візерунок, один рапорт.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, а також поширюйте його. Пишіть у коментарі, що вам сподобалось і що ви хотіли ще побачити нового. Внизу буде опис цього візерунку. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!